Причеп Майстер Харків. Причеп душова міні. Інструкція з експлуатації. Душова два п'ятдесят на метр тридцять, метр дев'яносто висота. Колесо ер п'ятнадцять, ресора чотири листа на дев'ятсот пара. Г-, е, голова на тонну чотириста, опорне колесо чотири стійки. Е, при, по приїзду на місце за допомогою опорного колеса виставили її рівно відносно землі, зафіксували опорні стійки, під'єднали заземлення через ланцюг, карабін до, от, до цього штиря, який втикаємо в землю. Після цього під'єднуємо мережу. Ось вона, або до мережі, або до генератора. Можна запускати душову. Вмикаємо автономку, щоб було у нас тут тепло. У нас тут є п'ять розеток вологозахисних, один вимикач та автомат. Також є насосна міні-станція, бойлер на п'ятдесят, бак на двісті літрів, вішак, освітлення та душовий пост. Після того, як під'єднали і запустили автономку, заправляємо бак. Заправили бак, заповнюємо через цю кришку насос, поки не буде під верх. Коли заповнили, заповнили насос, вмикаємо його в мережу, і він одразу починає працювати, заповнюючи фільтр та бойлер. Щоб бойлер скоріше заповнився, треба відкрити кран гарячої води. Як вода пішла, бойлер повний. Тоді закриваємо кран і вмикаємо бойлер. Порожній бойлер не вмикаємо. О, також є в нас вивід під е, пральну машину. Є злив для пральної машини. Також є злив з бака, коли е, закінчили користування. І ще є злив з бойлера. Коли закінчили користування, воду обов'язково треба злити. От. Е, також бажано не лишати воду в цьому насосі. Можна відкрутити оцей клапан, ввімкнути насос, щоб вигнав воду. І тоді він буде цілий в порядку. Після того, як покористувались душовою та пральною машиною, злили воду, все протерли, провітрили і закрили. Також є додаткова інструкція для П М К, яку можна також використовувати. Всім дякую. Хай служить техніка. Дякую, хлопці.